Поясніть мені, будь ласка, ми з подругою подались на візу в Британію в один день. Однакові документи. Їй дали, а мені відмова. Що я зробила не так? А тепер пояснюю, що насправді побачив візовий офіцер. Він не дивиться на документи по одному. Він дивиться на загальну картину і ставить лише одне запитання: чи повернеться ця людина додому? Наприклад, уявімо, одна дівчина одружена, має діток, іпотеку та стабільну роботу. На папері просто таки залізні зв'язки з Україною. А подружка не одружена, знімає квартиру, тільки нещодавно отримала job offer і зарплата рівномірна старту кар'єри. На папері це ризик. Ризик, що ви можете не повернутись. Офіцер не знає вас особисто, він бачить тільки факти. Це не про справедливість, це про імміграційні ризики. Що ж робити? Посилювати зв'язки на папері. Договір оренди на тривалий термін, майно чи автомобіль, лист від роботодавця з датою вашого повернення. Загалом все, що формує прив'язку. Чим більше зв'язків, тим більше шансів на візу.